Вітаю всіх слухачів Радіо Кордон. Четвер маємо на календарі, а це означає, що настав час програми «Незламні». Традиційно продовжуємо спілкуватись з нашими оборонцями про службу, складні бойові завдання та і що взагалі означає бути прикордонником. І сьогодні у нашій студії майстер-сержант Василь Лазурко. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як настрій взагалі?
Позитивний.
Супер. Ви до нас приїхали одразу з нагородження, тому, думаю, іншого настрою і не може бути. В прикордонниках ви вже понад 20 років. Розкажіть, в чому секрет, де береться ось та енергія, яка дозволяє не тільки просто нести службу, а ще й виконувати бойові завдання?
Ну, перших 5 років воно йде важко, а далі само по собі. Якось звикаєш, привикаєш до роботи, вже живеш роботою.
Угу. Живете роботою. Ну, я думаю, цим можна похвалитись. Просто людина, яка може жити роботою. Супер. Як професійний захисник нашого кордону, взагалі, чи очікували ось початку ось цього повномасштабного вторгнення 22-го року?
Ну, я думаю, ніхто не очікував.
Угу. Дуже було. Ну, тобто почуття, в принципі, які у всіх були такі собі розгублені, не знали, що робити і тому подібне. А взагалі, як для вас вже розпочалось 24 лютого?
Важко, з переживанням за сім'ю,
Угу.
дітей.
Угу.
Не знали, що далі буде, як воно буде, як воно піде. Ну,
Де ви тоді перебували?
тоді я був в Чопському прикордонному загоні в місті Ужгород.
Угу. А наскільки була напруженою ситуація ось у вашому прикордонному загоні тоді?
Дуже було напружено, бо ніхто не знав, як діяти, що треба робити.
Угу.
Потім вже згодом вже поняли, як діяти, що робити. Сформовувались бойові комендатури, зведені прикордонні загони.
Угу.
І
І все пішло, в принципі.
так.
Як ви самі тоді гадали, ось пройшов місяць, пройшов другий місяць повномасштабної війни. Як ви самі тоді думали, будуть розвиватись події далі? Чи швидко це закінчиться, чи буде затяжна війна, ось яка вже триває 3 роки?
Ну, думали, що взагалі не буде війни, а коли вже так вони масштабно почали йти в наступ, то навіть не знаю, що сказати.
Угу. Вже у 23-му році ви приступили самі до виконання бойових завдань на Донецькому напрямку. Як тоді відреагували ваші рідні взагалі на цю звістку?
В емоціях, в переживанні, але вони постійно зі мною підтримували контакт, так що вони знали, що все спокійно, і очікували, коли я повернуся.
Угу. Угу. Очікували на ваше повернення. Розповідали їм взагалі, що з вами відбувається, якісь історії, бо багато хлопців кажуть, що та ні, розповідали якийсь мінімум, щоб не нервувати, щоб не турбувати. Як було у вашому випадку? Чи знали ось реалії війни ваші рідні?
Ні, не знали. Я нічого їм не розказував такого, не хотів, щоб вони переживали.
Угу. А взагалі, наскільки була напруженою ось обстановка тоді на Донецькому напрямку, коли ви перебували на ротації?
То був 23-й рік, літо, то був контрнаступ, тому напружена обстановка була в нас постійно, постійно ми йшли вперед, вперед, вперед.
Угу. Частіше доводилось бути в обороні чи все ж таки наступати?
Поначалу ми були в обороні, ну як в обороні, ми були під 3-ю штурмову бригаду, вони штурмували, а ми закріпились на позиціях, які ми займали.
Угу. Угу.
А потім вже з ними йшли в штурми.
Угу. А яка роль для вас була більш вигідною, більше про вас? Більше в обороні чи все ж таки у штурмі себе проявляли?
Не вгадаєш. Там не весело, і в обороні не весело, тому що постійно перелітає.
Угу.
На штурмі теж не весело, бо з всіх боків ведеться обстріл, міни розкидані, треба обережно, щоб не наступити на щось.
Угу. Ну, в принципі, напруга була постійна, як то кажуть. Це ж взагалі ще й емоційний стрес, не тільки фізична виснажливість іде. А як ви себе емоційно підносили у гарний моральний стан? Що допомагало? Триматись ось у рівному такому емоційному стані?
Перш за все, родина, сім'я, діти, ну,
Угу. І зв'язок.
і зв'язок.
Взагалі, наскільки ворог ось на Донецькому напрямку, коли ви там перебували, був підготовлений? Бо на деяких напрямках хлопці кажуть, що, до прикладу, ворог взагалі був типу ненавчений, погано озброєний, не вміє воювати. Деякі взагалі військові недооцінюють нашого ворога. Як було у вас?
Ми тримали позиції Бахмутського напрямку, це Кліщівка, Посадка, Андріївка і Курдюмівка.
Угу.
То ворог був в очікуванні, так як у нас йшов контрнаступ, він вже був в очікуванні і він був вже підготовлений до контрнаступу.
Угу.
У них дуже багато озброєння, безпілотники, дрони камікадзе.
Угу.
Тобто вони були підготовлені і вже очікували.
Очікували вас.
Так.
Зрозуміло. А взагалі яку тактику застосовував? Це якісь малі штурмові групи чи такі повномасштабні вже конкретно підрозділи там з технікою йшли на вас, коли ви були в обороні?
Вони тактику спочатку накривають все, що живе, ну, а потім уже малими групами висуваються.
Угу. Угу. А взагалі, як швидко ось вам вдалося адаптуватись до такої насиченої бойової обстановки? Адже якщо це постійно і штурми, і оборона, і ворог накриває артилерію, ну це важко для людини, яка ось заїхала на позиції, навіть якщо ви раніше брали участь у бойових діях.
Важко, але звикаєш до обстрілу, звикаєш до тої обстановки, ну, звикається.
А ось, ну, приблизно за скільки у вас з'явилась ось ця чуйка, там, що де летить, коли воно летить близько до вас, коли воно летить далеко?
Ну, перший раз, коли ми йшли на позицію, то ніхто не знає, що там, що очікувалось.
Угу.
Ми йшли мотивовані, веселі, все, йдемо вперед, вперед. А вже другий, третій раз, коли вже йдеш, то вже очікуєш, вже де прислухаєшся, звідки прилітає, що прилітає, звуки.
Угу.
Ну, вже
А як взагалі прикордонники на позиціях підтримують один одного? Адже я розумію, що зараз дуже цінується ось цей дух побратимства на війні. Як він був присутній?
наші були всі такі, дух у нас був крепкий, такий мотивований.
Угу.
Один одного підтримували, допомагали. Хто не знав, як правильно діяти, нам підказували, як себе вести в тих чи інших ситуаціях.
Угу. А що давалось вам складно під час ротації? Ну, не все може бути легко. Ми зараз з вами так просто спілкуємось. Ну, були штурми, була оборона, але ж були і якісь складні моменти, з якими доводилось справлятись.
Складно було при ротації, тому що ворог бачить, що наша техніка під'їжджає, і він зразу туди ланцети, дрони камікадзе, обстріли зразу йдуть.
Угу.
Вони там орланами спалюють наші позиції, бачать, як рухається техніка, і зразу дуже багато випадків, що коли на еваки або коли група заїжджає, зразу йдуть обстріли.
Угу. Тобто ось саме важчою була ось ця підступність ворога.
Да, так.
А ви були, крім того, що заступали на позиції саме, виконували бойові завдання, ви ще й були і техніком вашої прикордонної застави. Яка робота техніка, як вона виглядає ось в умовах бойових дій?
Справність транспортних засобів, щоб вони були перед виїздом на позиції справні, заправлені, щоб можна було забезпечити групу доставкою, щоб забезпечити групу транспортних засобів.
Угу. Угу. Взагалі, як багато могло бути у вас роботи за день? Чи це було ненормовано якось, чи там ось по потребі ви працювали техніком? Як виглядає ось день техніка на бойових позиціях?
День техніка, технік спочатку от, техніку підготували, водії є відповідний штат водіїв, водії теж перевіряють справність і все.
Угу.
На цьому робота техніка закінчується. Далі ну, можна перебувати на іншій посаді, але на позиції заступають всі.
Угу. Ну, справедливо. Де б ти не був, але на позиціях все одно будеш.
Так.
Взагалі багато ось людей цивільних або тих, що не були ще на війні, саме на бойових позиціях, думають, що ось підрозділ бойовий отримав якусь техніку і все, він з нею там живе, вона довговічна, вона з ним і буде. Чи правда це? Наскільки ось техніка є тим ресурсом, який зносостійкий, наскільки вона є витривалою взагалі в умовах війни?
Техніка дуже швидко ламається в таких екстремальних умовах. Постійно обстріли йдуть, ламається, обстрілюють, пошкоджують її.
Угу. Роботи вистачає.
Так.
Чи доводилось вам працювати з якимись закордонними зразками техніки?
Ні, не, у нас не було закордонної. У нас тільки така, все наше.
Все наше, вітчизняне.
Так.
Взагалі, на вашу думку, чи вистачає зараз на війні ось підготовлених технічних спеціалістів?
Я думаю, що не вистачає.
Угу. Хотілося б більше.
Так.
Розкажіть історію з ваших бойових завдань, яка вам найбільше запам'яталась.
Ну, там приємного мало.
Що щось приємного є?
<laughs> Приємно то, що повернувся. Повернувся живим.
Угу.
А там приємного мало.
Приємного мало, звісно.
Так.
Це ми розуміємо, адже Бахмутський напрямок – це один із найгарячіших напрямків, і зараз ситуація залишається напруженою на Донеччині. Тим не менш, ви кажете, приємного мало, знаю, що ваш бойовий шлях не обійшовся без поранень. Розкажіть, як так вийшло?
Ми тільки зайшли були, закріпились на позицію, це був перший вихід.
обставини?
І зразу нас почали накривати з танків, з мінометів, прилітали дрони камікадзе, попали в бліндаж.
Угу.
Не всі повернулись. І тоді якраз було, мене контузило, перебило мені ушні перетинки і прилетіло осколки обличчя.
Угу.
Це в першому випадку
А їх було декілька, так?
було два. Було два.
Ага.
Потім 10 днів відкапався, і далі пішли ми назад в стрій.
Ого, ну це доволі швидко. А ось коли ви повернулись, чи був той страх, що ось, типу, я вже був поранений, і ось я знову на позиціях, ну, мабуть, це важко емоційно?
Да, був такий страх, але я його переборов. Всі йдуть, значить всі йдуть.
Угу. І потім, як я розумію, у вас ще було друге поранення. Наскільки ось цей відрізок часу був маленький чи великий?
Місяць.
Місяць.
Це було в липні, а потім кінець липня було, а потім кінець серпня друге поранення. Це ми переміщувалися з одної позиції на іншу позицію, і мінометний обстріл був, мені осколком в ногу прилетіло.
Угу. А наскільки була серйозною ситуація?
Серйозна ситуація була, бо багатоуламковий перелом, але побратими мені допомогли дойти до бліндажа, там вже наложили турнікет, і через години 3 вже ми вийшли на евак.
Ну, а знаючи деякі історії, через години 3 це ще досить швидко, ніж може бути і ніч, і день, і доба, як очікують евакуації. Тому добре, що швидко вдалося вас евакуювати. А чи вдалося відновитись повністю?
Можна сказати так.
Супер. Це найголовніше. А маючи вже такий досвід і у службі, і бойовий, що б ви могли порадити хлопцям і дівчатам, які ще тільки долучаються до лав прикордонників, до лав Сил оборони і тільки опиняться ось у цьому вирі війни?
Щоб вони гуртувались, слухали вказівки, як правильно діяти, всі навчання, які тренування з ними проводять, щоб вони засвоювали, і їм буде легше в цій обстановці.
Угу. Ну і крайнє запитання, яке я задаю усім нашим героям: що для вас особисто означає бути прикордонником?
Ну, можна сказати, це моє життя. Я вже більше 20 років в Державній прикордонній службі. Це, можна сказати, це вже моє життя.
Друзі, такою є історія майстер-сержанта Василя Лазурка. Нагадаю, що ви слухали програму «Незламні». Мене звати Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.